Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Perfume emotion. І це я знову з вами, Антоніна. Дуже вдячна, хто підписується, хто коментує, хто зі мною спілкується, розповідає свої різні е, історії про аромати, ділиться своїми враженнями, е, ну, розказує, які в мене там неточності, е, підказує, е, які є аромати, задають свої теми. Я дуже вам вдячна. Вдячна і новим підписникам, які теж приходять, підписуються на мій канал, діляться своїми враженнями, розповідають мені про нові новинки, про парфуми. Я вам всім дуже вдячна. І сьогодні я так подумала, багато хто мені пише, багато хто задає питання про аромати від Amouage. І думаю, хочу сьогодні поговорити про такий Amouage. Він мені дуже подобається. Він мені подобається, тому що він такий нестандартний, от не такий, як усі парфуми. Про нього дуже багато всі розмовляють, одним він дуже подобається, другим не подобається. Але я хочу висказати сьогодні свою думку про цей аромат. Це в мене Amouage тестер, дивіться, тестер. Біла коробочка в нього. Такий він з простою кришечкою. То що тестера йдуть з простою кришечкою. Тут герб. У мене оманівський, він це дуже давно у мене. Це я його придбала десь ще в дві тисячі, ви знаєте, дві тисячі чотирнадцятому році. Випущений цей аромат дві тисячі дванадцятого року. У мене Оман, тут написано все, герб, все, нічим не відрізняється. Наприклад, от у мене є тут дія, це не тестер, це оригінал. Тут різниця між ними, дивіться, бачу кришечки магнітні. А саме основне, що всередині сам парфум, сама водичка мені підходить. Мені не обов'язково, щоб він там був чи в оригіналі, чи в тестері. Ну, в оригіналі то мені треба, щоб він був, щоб він був якісний, настоящий, це мені важливо. А от який флакончик, мені це не дуже важливо. Хоча естетично воно приваблює наш зір, красиво дивишся на нього і душа радується. Знаєте, ми ж такі жінки любимо гарні бутилочки, гарні сувенірчики, гарні квіти, гарні наряди. Нас це радує, це нам дає настрій, це нам е, дає натхнення для життя і різних таких успіхів своїх. Ну, так, перейдемо до аромату. Чим мені подобається цей аромат? От іменно Beloved. Коханий. Коханий, така, ну, така назва цікава. От для мене цей аромат я для себе зараз нанесу. Не знаю, зайшла я на фрагматику, почитала, ви знаєте, ну, такий гарний. Напевно, я сьогодні ним покористуюся, нанесу на себе. Почитала про нього, от склад його, все, не знаю. От я не відчуваю багато того, що там в складі. Я відчуваю свої враження. Я буду розповідати, що я відчуваю по цьому аромату. Ми кожен індивідуальний, кожен відчуває своє. От я в цьому ароматі відчуваю, ви знаєте що? Поєднання двох сторін нашої країни – східної і західної. От коли я його вдихаю, Я зразу переношуся в таке поле, от таке поле в степ. От в степ, східний степ, там, де вже колоски пшениці такі ось-ось достигли і скоро їх будуть убирати. Пахне воно мені цією з достигшими колосками пшениці, васильками, ромашками, чебрецем, різними балковими такими степовими квітами і такою сухістю. І коли його вдихаю, в мене перед глазами таке море, велике-велике море, ні кінця, ні краю немає такого, як вам сказати, пшеничного поля, жовтого, такого жовтого, і він так шелестить, вітерок по ньому дує, він туди-сюди, оці колосочки, і вам хочеться підійти до цього поля і впасти в цю пшеницю, закрить глаза, потім відкрить і дивитися, як по небі біжать оці, пливуть хмариночки, і жайворонки співають, пташки співають, сонце таке пекуче, таке більш до обіду. І ви оце лежите в оцій траві, в оцих колосках пшеничних і вдихаєте цей аромат васильків, чебреця, ромашечки, цих різних-різних разнотравів польових. І у вас так прям енергія від землі набирається, набирається, і ви так як парите над землею, ви скидаєте весь свій негатив, набираєтесь позитиву, і у вас так як прямо роки додаються, здоров'я додається, енергія додається. От такий в мене визиває відчуття іменно е, східного поля, отакого. А якщо брати західну, от я отак вдихаю, переносюся на західну половину нашої країни. Я себе бачу на полонині. От жаркий літній день на полонині. Я вийшла в полонину з друзями, з знайомими, з, з родичами своїми. І ходю по полонині, мої знайомі ходять, собирають там афини. А полонина ж, ви знаєте, це такий, як у нас луги, луг великий. І дуже-дуже багато разнотрав'я, там і ромашки, і ем, звіробою дуже багато, різних полонинських таких квітів, що я навіть і не знаю, як вони називаються, дуже багато. І вони такі запашні, запашні, і ви йдете, і оце вдихаєте, оцей аромат, оцеї полонини, оцього сонця, хвої, тому що полонина, вона окружена лісом, і дуже багато хвої, і так легенько, як хвоя доноситься, і вона вимішується, і вам такий аромат віддається, прям як лаванди, отаке, е, як ви розумієте, отакого Разнотрав'я, або ви заходите до своєї прабабусі навіть, не бабусі, раніше, ну, може, й бабусі раніше були от у горах, там, в Карпатах, у бабусь у кожного були комори. І от я була, як маленька, їздила в гості до своєї бабусі, заходила в комору, поки нікого не було, бо там завжди ласощі всякі були заховані, було, як зайду в ту комору, а там висять отако на стелі на дуже багато підв'язаних отаких віників із оцими разнотрав'ями. І ви як заходите, іначе потрапляєте в якусь таку е, казкову країну своїми ароматами, і ви стаєте, так вдихаєте цей аромат. А ще е, комори були построєні у них раніше із дерева повністю. Оце дерево старе, воно вимішується з оцими травами, і з оцими ромашками, з кропивами, із чебрецем, і з звіробоєм, ну, різними разнотрав'ями, і ви стаєте, отак вдихаєте в себе, і ви, вам так робиться приємно, легко на душі, і з вас так як виходить весь негатив, ви набираєтеся, підпитуєтеся здоров'ям, і у вас появляється настрій. Дуже любила до баби в комору залазить, проскочить, там посидіть, перещупать, передивиться, перешукать всякі ласощі. Це в мене такий, оцей в мене аромат Белавет, от такий визиває почуття ностальгії, і коли я його вдихаю, я згадую і полонину, і наші поля, і наші степа, і, і в мене робиться дуже такий прилив енергії, настрою, і я так як омоложуюся, і от дуже гарний настрій в мене появляється, і жага до життя. Отакий гарний цей аромат для мене. Не знаю, як для вас. Напишіть мені, розкажіть мені свої враження про цей аромат. Ну, а так, якщо по суті, я вдихаю, я ще відчуваю в ньому, ви знаєте, трошки ванільності. Чуть-чуть навіть цвіт, цвіту, ну, цвіта, це, знаєте, таке, екскремент животного. От якось чуть-чуть є, але він тут не мішає. Ладан чуть-чуть відчувається. Але дуже-дуже багато трав. Троянду навіть можна почути, як довго-довго постоїть. Тут трояндочка якось вимішується з лавандочкою. Але це не солодкий такий аромат. Він такий більш насичений, він живий, він сонячний, він трав'яний, він такий приємний. Дуже гарний аромат, ви знаєте, випущений ще в дві тисячі дванадцятому році. Він дуже гарно дивиться, мені дуже подобається, він в основному літом. От Amouage – це аромати літа. Е, ну, не зря ж вони зроблені в Омані, там же в них жара, і там люди їх наносять. І от, здається, так вдихнеш, наче він такий густий, томний аромат, думаєш, боже, куди ж тобі в жару? Але я вам скажу, на гарячій шкірі, у таку жару, він дуже гарно сідає, дуже красиво дивиться, він дуже шлейфовий, він огортуючий, він стійкий, поки ви його не той, Дуже економний. От на зап'ястя нанесли, все, це вам хватить його, і він міняється. От е, кожна власниця чи власник, я навіть би, знаєте, сказала, написано, що це жіночі, і в такій йде баночці, переважно тільки жіночі роблять е, амуажі. Ну, я вам скажу, я його бачу і на чоловіках. Для мене це унісекс. Мені здається, що на мужчині він теж буде дуже гарно дивитися, дуже прекрасно, буде мужчина ухожений, такий, як нанесе цей аромат, приємно пах, пахнутиме, і він такий буде сонячний, такий завжди з усмішкою, з хитринкою в глазах. Ну, такий гарний, я бачу його і на жінки, і на чоловікові. Дуже гарний, теплий, такий лакомий кусочок. Ну, в кого є, розкажіть про свої враження про цей аромат. А може, хто тестував, розкажіть, як ви відчуваєте цей аромат, що він для вас ем, отак вносив в життя, коли ви на себе наносите. Я не люблю аромати, в яких немає душі. Я люблю аромати з душою. От я наношу цей аромат, я відчуваю його душу, я переносюся в якийсь там, знаєте, в період життя, або наоборот, я наношу і, як то кажуть, мрію, що буде далі, що він може мені дати. А якщо я наношу аромат, не відчуваю його душі і не бачу, то це для мене не є аромат. Ну, якось так. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть свої коментарі, враження, задавайте, може, які теми, щоб можна було нове яке відео вам зробити. Може, вам якісь цікаві аромати такі, що ви хотіли, щоб про них порозмовляти. Зробимо відео, порозмовляємо, поспілкуємося. До побачення, до нових відеозустрічей!